Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Свято чи іспит для працівників? Чим може обернутися корпоратив?
Девушки очень любят показать себя во всей красе.
Драки бывают, все по-разному бывает.
Людям пришлось уволиться с работы на следующий день после корпоратива.
Чи варто святкувати з колегами? Та що потрібно знати перед тим, як вирушите на вечірку? Є що згадати, нема про що розповісти. Так для багатьох українців минають корпоративи.
Конкретно моих корпоративов всегда проходило все очень вежливо, все очень скучно, <laughs> да. А баян не порвали, там <laughs> девушки не раздевались и на столах не плясали.
Ніхто не засинав в салатах, все добре. Пішли, відсвяткували.
Посидели, поговорили, выпили и поразходились. Со стола домой натырили, все.
Что трезво на уме, пьяно на языке. Утром разборы интересно, красиво.
Я, если честно, не помню.
Те, що не пам'ятають учасники святкувань, згадують очевидці, як от ведучі корпоративів Андреас та Моськін.
Ми відпрацювали, пішли там переодітися, вийшли на вулицю, а там почалася така, знаєте, масова бійка.
За понад 5 років вони бачили чимало курйозів та були і справді казкові історії.
Джулія Бонд, вона одягла перуку, одягла дуже коротку спідницю і вийшла на сцену, ми її представили як модна діджейка.
Всі кайфували, ну діджейка так діджейка, а вже потім всі в ній пізнали, що це їхній працівник, яка
І в результаті вона стала правою рукою керівника всього цього корпоративу.
можна піти на підвищення.
Всі ми втомлюємось, усім нам потрібна певна розрядка, і заходи от такого формату, вони допомагають знайти цю розрядку і знайти натхнення та мотивацію на наступний рік. Це момент, який однозначно зближує, і момент додаткового знайомства між колективом усім.
Утім, неформальне зближення колег може мати і гіркі наслідки.
Я знаю очень печальные случаи, когда людям пришлось уволиться с работы на следующий день после корпоратива.
Щоб цього уникнути, під час корпоративу передусім контролюйте кількість випитого алкоголю.
Считается, что дама во время вечера не может выпивать более двух бокалов вина либо одной рюмки крепкого алкоголя.
Також важливо вчасно з'явитися на святі та вчасно звідти піти.
Мы не можем пропускать официальную часть и приходить только непосредственно на веселье и когда торжество в разгаре. Не уходите в числе последних посетителей. Пусть это произойдет без вас.
Не вдягайте на корпоратив занадто відвертих та блискучих вбрань, не накидайтеся на їжу та не набридайте колегам обговорюванням робочих питань. Будьте веселими та щирими, але пам'ятайте, у цій компанії вам іще працювати.